Коли Ніколь Марі довелось покидати рідну Донеччину, їй було дев'ять років. Тоді, у чотирнадцятому, вона дала собі обіцянку звільнити дім від окупантів.
І я сказала собі, що я повернусь, стану військовою і поверну собі свій Донецьк.
У двадцять четвертому вона стала військовослужбовицею з позивним «Ліліт» у бригаді ен ге у «Рубіж». І сьогодні, як операторка дронів, бореться з окупантами на Сході.
Я дуже сильно хочу вірити і сподіваюся, що мої діти, мої онуки, вони побачать Донбас, вони побачать вільний Донбас, вони побачать терикони, в які я закохана, бо ну, я закохана в Донбас безмежно. У мене найбільше кохання в моєму житті – це Донбас.
У чотирнадцятому родина дівчини переїхала на Волинь, але війна не зникла з її життя. Ніколь Марі займалась волонтерством, а коли Росія напала вдруге, пішла у військкомат. Та тоді доброволиці відмовили через вік, їй було всього сімнадцять років. Разом з батьком вона почала евакуйовувати людей з-під обстрілів. А за два роки таки доєдналась до війська. Спочатку Ліліт хотіла служити в піхоті, але знайшла своє призначення з дронами.
Я працюю другим пілотом, а, літаю на Мавіки з Ретриком і супроводжую першого пілота, еф пі вішку, підказую шлях, дорогу, куди залітати, що облітати.
Ліліт вірить, що в майбутньому зможе повернутись на український Донбас. А після війни вона хоче допомагати дітям, які залишились без батьківської підтримки.